Шановні, продовжуємо перебувати у просторі свободи на телеканалі D один. І зараз обіцяна ще одна прем'єра пісні. На цей раз з волонтером і виконавцем Іваном Штормом, котрий презентує нам пісню під назвою «Стелиться туман». І зараз ми поспілкуємось безпосередньо з паном Іваном. Пане Іване, вітаю вас, радий бачити.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава незламній нації! Мої вітання. Звати мене Іван. Фамілія моя Пітеляк, але псевдонім маю Шторм. Це від хлопців я отримав за свою доблесну, чесну роботу і допомогу Збройним силам України.
От якраз ви випередили моє перше питання про вашу волонтерську діяльність. Розкажіть, будь ласка, і як від волонтерства ви перейшли до співачі, співочої творчості, чи, можливо, це було якось паралельно? От як склалася ваша історія?
У дві тисячі п'ятнадцятому році я виїхав з України, ну, повністю легально, так як має бути, як нас кажуть, емігрував. Але завжди серце був в Україні. І з дві тисячі вісімнадцятого року у нас були спільні знайомі, де ми почали допомагати хлопцям, на той момент був полк Азов. Ми допомагали хлопцям, все так, як має бути. Ми робили це офіційно, відкрито, тобто самими своїми силами, що могли зібрати, то хлопцям передали, нам хлопці відзвітували, і це нам було добре. У двадцять другому році ми бачили, що відбулося повномасштабне вторгнення на нашу українську святу землю. І я пішов відкрито волонтерити, я допомагав декільком підрозділам, бо тому що багато моїх родичів, друзів пішли обороняти нашу святу землю. І я відкривав збори, допомагав, возив гуманітарну допомогу, більше двадцяти разів був на українсько-польському кордоні, збирав допомогу як і в Німеччині, в Нідерландах, в Польщі, сам донатив, від людей отримував донати, звітувався, все повністю, це все передавав на декілька підрозділів. У двадцять третьому році став шлях говорити за військовополонених хлопців-азовців, тому що ми пам'ятаємо, що відбулося в Маріуполі. вісімдесят шість днів надважких боїв, з яких вісімдесят два в повному оточенні. Хлопці не здалися, як поширюють фейки, хлопці виконали наказ, щоб зберегти життя. В вересні місяці двадцять другого року був обмін, а потім настала тишина. У двадцять третьому році я стараюся в Нідерландах, в Німеччині, в Бельгії їздити на мітинги, на заходи, наприклад, і виступати. Я є голос військовополонених воїнів, які до сьогоднішнього дня в полоні. Я безпосередньо спілкуюся з родичами, з матерями, з їхніми дітьми. Вони мені передають певну інформацію, яка, яку я маю право доносити, бо тому що ми розуміємо, не вся інформація має бути в просторі. Тобто я доношу те, що мені потрібно. У двадцять четвертому році ми створили свою команду еф ка «Шторм» в Нідерландах. До речі, хлопцям хочу дуже-дуже подякувати. Вони більше п'ятнадцяти турнірів зробили в підтримку наших військових.
Але в двадцять четвертому році я отримав травму і не зміг грати далі, продовжити футбол, але хлопці далі продовжують грати. І в двадцять п'ятому році в мене виникла така ідея, що я можу доносити свої думки, тобто в пісні, пісні, поезії, вірші. І я почав писати першу пісню. Перша моя пісня була це «Зупиніть війну». Я розумію, що вона є українською мовою, але я думаю, що люди мають розуміти, що і українською мовою треба зупинити цю війну. Друга моя пісня була якраз іменно про Азов, бо ми пам'ятаємо теракт в Оленівці з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня у двадцять другому році. І ці важкі події, все, цю пісню я склав все те, що я відчував на своєму шляху тої роботи з двадцять третього року за військовополоненими, і то, що відчуває серце і душа. Тобто ми написали місто Маріуполь, так воно починається слова, і саме важкі слова, тобто не мовчи, полон вбиває. Ми розуміємо, що полон вбиває, бо ми бачили теракт в Оленівці, і ми мусимо про це говорити. І я хотів, щоб не відділяти, як нас кажуть, не розділяти, бо тому що Збройні Сили України – це спільне наше. І я сів писати пісню, щоб подякувати нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, дівчатам, мужнім, сильним, сталевим воїнам, подяку, щоб я це міг сказати від щирого серця. Але й треба пам'ятати, що є хлопці, які дівчата, на жаль, не повернулися додому. І я відобразив слова вдячності і слова пам'яті тому, що є, на жаль, хлопці, дівчата, які не повернулися. Тому в приспіві на щитах несуть, біль на серці знов, сльози матерів. Тому так народилася оця іменно пісня «Стелиться туман».
А чи правильно я розумію, шановний пане Іване, що е, до того ви не співали, е, і якогось музичного досвіду не було, і ви просто співали, от ви щойно сказали, що пісня народилась в серці і в душі. Е, і до того, ну, я- я- якогось, е, ска- ска- якоїсь школи музичної е, ви, ви не мали.
Ні, я не мав. Я, мені тридцять дев'ять років, я не мав жодної школи. Колись маленьким ще коли був, я грав трошки на скрипці, декілька місяців ходив до школи, але вокальних, тобто даних я не мав.
А ви пам'ятаєте той момент, коли ви е, заспівали і вас почули? От, ну, от я, я, як відбулось, ну я не скажу прем'єра, от як відбулось момент єднання вас і е, якоїсь вашої аудиторії? От коли, впер, коли вперше ви поділились оцим своїм, можливо, страшно було, певно ж?
Ну, дивіться, е, я не мав страху, наприклад, співати. Чому? Тому що я навчився виступати на сценах, так? І для мене це не було, тобто, перешкодою. Бо є люди, наприклад, ну, я знаю теж декілька талановитих людей, наприклад, вони вміють співати, але вони бояться сцени. А я себе просто переломив, бо тому що так, це був трошки такий е, місячний переломний момент в життю, що ти розумієш, що ти йдеш до своєї цілі і ти маєш прийти. І для того, щоб пройти, треба є певний тернистий шлях. І коли я заспівав, мені здавалося, що може я і неправильно заспівав, але коли я висвітив свою пісню, ну, люди реагували досить позитивно, ну, позитивно, одним словом, можна сказати так.
Про що пісня «Стелиться туман»? Туман дуже глибокий такий художній образ і архетипний символ. Де, де стелиться ваш туман, по якій землі, що він приховує в собі? Що ми в ньому шукаємо?
Ну, туман насамперед, він, він, він приховує з однієї сторони так як образ війни. І коли є важкі бої, дуже важкі бої, бо я з хлопцями спілкуюся безпосередньо на передовій, і вони мені не раз кажуть, що в нас є туман, і ми йдемо крізь туман. І є хлопці, які йдуть на завдання і повертаються, слава Богу, дай Боже, аби всі поверталися хлопці, а є хлопці, які, на жаль, або дівчата не повертаються. І якраз є моменти, що хлопці, які отримують поранення або вже загинули, є моменти, що їх несуть, везуть, несуть крізь туман. І якраз є оця асоціація, тобто коли хлопці йдуть на прорив, є важкі бої, є туман. І є, коли хлопці повертаються, також є присутній туман. І коли хлопці не повертаються, і дівчата, на жаль, то також є та як туман. І тому іменно це стелиться туман, тобто це та як, ну, передаття свого зсередини. То, що я взяв е, дещо, те, що мені хлопці розказали з передової безпосередньо, щоб я міг максимально е, створити цю пісню, щоб вона була е, створена реально до реальних подій, а не до видуму якогось там, ну, тобто, мультфільму.
Скажіть, будь ласка, ну, зрозуміло, що це початок вашої творчої діяльності, чи плануєте ви продовжувати от написання пісень, чи є у вас якісь от плани на майбутнє збирати якусь аудиторію, можливо, концерти, можливо, десь виступати із своїми піснями?
Дивіться, в майбутньому так, я дуже хочу, тому що насамперед я хочу подякувати своїй вчительці Анастасії, яка з мене, як нас кажуть, витиснула той дух бойовий, відкрила мій голос, відкрила багато мені чого того, що я навіть в життю не міг подумати, що дійсно є такі дані, є можливості. Тобто я себе не хочу прихвалити, але тобто є момент, я їй хочу дуже подякувати, тому що я вже написав наступну пісню, тобто «Сірі вовки». Це про, ну, про моє маленьке, коротеньке життя тридцятидев'ятирічного проміжку часу, який я проходив свій тернистий шлях. Наступна пісня буде присвячена моєму брату, вона так буде називатися «Брат». Дякую, брате. І третя пісня буде «Цариця-імператриця». Ця пісня буде присвячена для одної дівчини, її позивний Кеті. Я хочу їй присвятити їй цю пісню, бо тому що вона дуже мене стимулює, дуже сильно мені допомагає, підтримує в нас складні моменти, бо ми самі все розуміємо, коли ти, коли ти починаєш якийсь новий рід діяльності, завжди є якісь перепони. І коли ти йдеш, ти можеш, я був, був момент, що я вже хотів відмовитися, були переломні моменти, що ні. Вона мене завжди підтримувала, і тому я хочу їй подякувати і висловити свою всю щирість і подяку якраз імені цій пісні. Тому я хочу продовжувати, продовжувати співати, тому що українське має лунати на цілий світ, і маємо знати, що наша нація сильна, могутня і незламна.
Пане Іване, я не можу не скористатися нагодою і не поговорити про ваш досвід перебування за кордоном, про справи, ті, котрі зараз ми бачимо, відбуваються у Європі, про ставлення до українців. Наскільки я зрозумів, ви волонтерите з дві тисячі п'ятнадцятого року, ну от саме, власне, з того моменту, це вже виходить вже десять років. От скажіть, будь ласка, а така, що відбувається зараз в тих Європах, коли ми бачимо, що двадцять другий рік це було єднання навколо України, ну, за якимись там е, окремими випадками, яка-небудь Марі Ле Пен і оце от подібне. От, а зараз, е, чи правильно ми тут розуміємо, в тому числі читаючи західну пресу, що, власне, антиукраїнські настрої в Європі почали підніматись? Чи, по-перше, чи правильне це спостереження, а по-друге, чому так відбувається?
Дивіться, так, правильно, у двадцять другому році так було єднання навіть тут багато українських організацій, волонтерів, ну, людей, які об'єдналися, допомагали. Ну і далі є люди, які працюють, тобто навіть є таких, я знаю людей, які з чотирнадцятого року працюють і до сьогодні вони працюють. Європейці, Є такі країни, які чомусь якось ставляться трошки вже так, як чуть-чуть негативніше до нас, не хочуть нас підтримувати, не знаю чому, з чим це пов'язано. Я не можу, наприклад, дати аргумент за всіх людей, наприклад, але є, допустимо, там, є в Польщі, я чую декілька неприємних ситуацій, тобто є в Німеччині, там, в Нідерландах тут є поодинокі вже випадки, які, тобто, напряму показують, що трошки виникла проблема, і чомусь вони не хочуть її вирішити, а стараються якось трошки приклонити на нас вину, іменно, що це, це наша вина. Просто вони не можуть до кінця зрозуміти, що це не наша вина. Це прийшли в наш будинок. Ми жили, ми незалежна Україна. Ми ні до кого не нападали, ми ні в кого нічого не відбирали. До нас прийшли і вбивають наших дітей, гвалтують наших жінок. І коли це їм показуєш, пояснюєш, вони кажуть, ну, це не все ви так, як ви розказуєте, бо, там, бо тому що тут також працює своя ця, як нас кажуть, пропаганда. Вони теж тут, наприклад, поширюють деякі фейки, так? Наприклад, от як я борюся за військовополонених хлопців-азовців, так, коли я десь виступаю. Є нідерландці, які підходять до мене із захватом, тобто можна з вами сфотографуватися, розкажіть, ти їм показуєш історію, вони в захваті. А є люди, які просто приходять і негативно тобі можуть, ну, тобто, плювати в очі і казати, типу, йдіть звідси, тобто, ви там не такі, як і всі. Просто вони не можуть зрозуміти, що ми такі люди, як і всі, просто ми ні на кого не нападали, на нас напали. Але тут, на даний момент, політика, бачите, змінюється. Наприклад, в Чехії зараз прийшла, як нас кажуть, не український настрій. В Польщі теж там є свої, свої, як нас кажуть, проблеми. Зараз в Нідерландах будуть відбуватися парламентські теж вибори, побачимо, є там деякі певні кандидати, які не то що проти України, проти всіх. Тобто це означає, що ці люди не люблять вже нікого настільки, що не тільки українця, а вже проти всіх. Тобто є, і зменшилася допомога від європейських країн. Так, ну, настільки я знаю, що можу сказати так, вона трошки понизилася. Хоча нам дуже потрібно, і я завжди наголошував і їм казав це, і стараюся доноситися, що нам потрібна ця допомога, потрібні кошти, щоб ми могли зробити, наприклад, дрони, купити швидкі, швидкі допомоги, щоб евакувати хлопців. Тобто нам потрібно це, але вони та якби або не хотіли чути, або щось їх спонукає до того, щоб трошки стати осторонь.
Знаєте, пане Іване, за що я хотів би вам ще подякувати, окрім, ми, ми зайшли до нашої розмови от з вашої пісенної творчості, але от перейшли ще до таких речей. Мені, ну, я, мені не здається, я переконаний в тому, що чому важлива справа, котру ви робите, тому що це ще й горизонтальні зв'язки. Тому що проти нас працює дуже сильна система пропаганди. На жаль, в нашій інформаційній стратегії теж не все добре, але от те, що робите ви, І причому на, на, на настільки високому рівні щирості, це от якраз в першу чергу і є те, що працює. Те, що ви сказали, ваші хлопці грають у футбол. Те, що ви проводите свої якісь місії по всій Європі, те, що ви спілкуєтесь із людьми, із простими там європейськими бюргерами, до котрих ви доносите українську думку, і вони то її розуміють, коли починається, починає говорити людина з людиною. От, тому що не завжди, коли говорить якась система з конкретною людиною, людина це розуміє. А от а коли отак очі в очі, оце дуже важливо, і це е, надзвичайно вдячність вам за це, тому що от побільше б таких, як ви. Можливо, то, тоді і все по-іншому складалося. Тому я вам за це щиро вдячний. Да, і давайте, ви вже сказали про свої е, творчі плани. Е, можливо, е, якісь ваші, е, ще раз нагадаю глядачам, е, IVAN STORM, канал в Ютубі, це те, що от я просто бачу зараз перед собою. Е, можливо, ваші нові відео, нові пісні можна буде десь побачити. Розкажіть, будь ласка, про це. Е, повертаємося трошки до пісні.
Так, дивіться, в мене є Інстаграм, теж написано IVAN STORM. На Фейсбуці також в мене є своя сторінка, написано латиню Іван Пітеляк. І Тіктоці так само є IVAN STORM. Тобто я стараюся максимально всю інформацію людям розказувати, показувати, як ми працюємо, як у нас проводяться уроки, як проводяться, як я, як я пишу пісні свої, як я, бо я спочатку пишу вірші, потім вірші складаю так, щоб вони мали е, смисл сам, бо тому що просто скласти якусь пісню і заспівати, ну, немає смислу. Треба кожну пісню, має мати бути підґрунтя, і ти маєш донести ту інформацію. От е, я коли заспівав пісню «Де Азов», мені з Америки передзвонили мої знайомі друзі і сказали, чи не хочете ви її перевести на англійську мову. Бо дуже, дуже пісня підняла їм стимул, каже, тобто сам вступ, це там, де мої слова, тобто місто Маріуполь, гармати б'ють, фосфор летить, земля горить, Азовсталь стоїть, Азов стоїть, світ почуй. Там іменно такий імпульс поставлений тому, і є серцебиття якраз мелодії, щоб люди почули, щоб світ почув і говорив за військовополонених. І я тепер вже попрацював над цією піснею, я перевів на, в англійському форматі, лише допрацьовую до мелодії і скинув їм там. Вони кажуть, ну, мега круто, працюй. Тому й буду працювати.
Що ж, давайте всі працювати над своїми завданнями. Я бажаю вам успіхів і у вашій творчій діяльності, пане Іване, і у вашій волонтерській місії, і, для, і, і у тому, щоб ваша аудиторія лише збільшувалась, причому не лише українська, а і зарубіжна, і щоб все більше європейців, і не лише європейців, розуміли нашу українську душу і наше українське прагнення, і в першу чергу наше прагнення до свободи, яке ви в тому числі у своїх піснях презентуєте і українській, і західній аудиторії. Щиро вдячний вам за це, пане Іване, і сподіваюсь, ми з вами ще Побачимось і обговоримо ваші нові проєкти і нові пісні. Дякую вам.
Дякую, до побачення. Слава Україні!
Героям слава, пане Іване!